Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що сталося з його країною, що зробили з нею всі ці фінансові генії, які торгують тепер у відкриту кожною її частиною. Моя мама, яка розпродала згодом усі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки, зітхання старечі, зачиняється на ніч від мене, щоб я не підслухав їх раптом. Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Приходить до мене ві сні, дивиться чорним оком, і я знаю, найтяжче, що у нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона лише тяжче з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили, сідає на ліжко напроти, закликає до помсти, каже мені: малий, тебе немає ні злості, ні сил. Ти їм здав свою злість, як провідникові постіль. У тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни. І всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети, блукатимете, як цигани, зникнете, як караїми. Раз уже все прогнило, спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах? Будильники й окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, назавжди спинивши подих, спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. Я дістаю бензин, міцні корабельні канати і розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне. І знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія, список боргів і трупів, називає мене тепер злісно вбивцею і симулянтом, опитує свідків, які вціліли, шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипла мене своїм спамом. Хай потопом залється вулиця Кам'яниста, хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують все це без нас поєднати. Хай спробують рахувати небесні сумні коливання. Сонця священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування. Спасибо вам, дякую. Дякую.